Бачимо на зупинці громадського транспорту ось таке зухвале порушення. Бачите, автобус не може під'їхати до бордюру, тому що, до речі, щойно цей від'їхав. Це авто тут стояв по центру, а побачив автобуса, від'їхав. Доброго дня! Можете не порушити правила дорожнього руху, будь ласка? Автобуси, бачите, немає де зупинитися. От, що не ви заважали цьому?
Ми на 3 минути.
Та не можна, цього не можна робити.
Ну, на 5 минут можна.
Не можна. Ну, я прикладу, потім поліція тобі поясню. На 5 хвилин, 5 хвилин цього не можна робити, тому що на зупинці лише можна, щоб ви знали, до речі, можна тільки посадка і висадка пасажирів. І Верховний суд підкреслив, що не чекати там, а лише висадити або посадити. Розумієте? Навіть є рішення Верховного суду з цього приводу, там, чи можна там чекати пасажира там, в магазин або що ні. Тільки висадив або тільки посадив. Все.